У п'ятницю двадцять другого березня у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, молодшим сержантом Євгеном Уманським. Він служив на посаді оператора штабу самохідного артилерійського дивізіону. Помер відважний воїн п'ятнадцятого березня поточного року внаслідок Д Т П, рухаючись на автомобілі по трасі Новомосковського району Дніпропетровської області. Побратими запам'ятають Євгена як світлу, добру та чуйну людину.
Розумний, дуже ну, чуйна дуже людина, досить швидко, скажімо так, він перекваліфікувався з цивільної професії інженера військового і добре розумів військову справу. Отримав чергове звання старшого солдата, після чого отримав позачергове звання молодшого сержанта і, ну, була можливість, його готували на посаду офіцера. Разом з самохідним артилерійським дивізіоном пройшов бойовий шлях з квітня минулого року. Почали ми свої бойові дії, працювали під Бахмутом. Досить вдало працювали під Бахмутом. Після цього підрозділ перемістили в Запорізьку область, район Роботиного, і де ми також в складі підрозділу ми, Євген, воювали і воюємо, захищаємо нашу країну по цей час.
Євген був добрим чоловіком, він достатньо був хорошим другом. Ми його пам'ятаємо ще з палатки, коли ми збирались в місцях зосередження, <laughs> скажімо так. Шкода, що, звісно, потрапив в таку аварію, але це, мабуть, така доля. Часто люди потрапляють в такі події, хоч думаєш, наче не на війні, але ще, але така халепа сталася в такому молодому віці досить. Ну, сподіваюся, звісно, що менше такого буде траплятися з нашими побратимами, оскільки автокатастрофа – це досить серйозно і досить частий випадок там на бойових напрямках, де, де зазвичай час грає не, не на нашому боці.
Із Великої війни Євгена Уманського не дочекались батьки та брат. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Світлий і е, добрий парубок був. То, м, е, с- Сравнительно не, недовго його і небагато знала, але дуже світло про нього спогади світлі. Чуйний, добрий.
Він не ховався, його мобілізували, але він не ховався. В принципі, за здоров'ям він міг би відмовитися. Дуже порядна, дуже розумна, гарна людина.
Просто дуже шкода, що йдуть найкраще.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Євгена Уманського у Свято-Миколаївській церкві Православної церкви України.
Молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна України, Євгена, за відпущенням всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Євгена Уманського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.